Чому призупинився український контрнаступ? Чи спробує Р Ф переломити ситуацію на свою користь? І що зможуть протиставити новій путінській навалі українські оборонці? Ви дивитесь «Під прицілом». Сьогодні дамо відповіді на ці питання. Після звільнення Херсону багато хто сподівався на стрімке продовження українського контрнаступу. Закордонні експерти та посадовці на випередки закликали не давати окупантам паузи для накопичення резервів. Відновлення активних дій очікували з настанням зими й промерзанням ґрунту. Але пауза все-таки затягнулася.
Форсування Дніпра пізно восени, ну, не сама краща затея, насамперед в його ніжній течії. Тому е, зупинка наступу є цілком виправданим, абсолютно адекватним кроком військового керівництва, яке ми, власно кажучи, і побачили. Да, всім хочеться звільнити швидко, але це все потребує певних зусиль, і за просування вглиб окупованої території ми платимо чималу ціну. Тут варто про це також не забувати.
Так чи інакше, але ворог отримав передишку, і військові аналітики заговорили про можливість підготовки Кремлем нового наступу, такої собі останньої битви. Росіяни, які раніше прагнуть захопити Луганську і Донецьку області в їх адміністративних кордонах, призначаючи нові й нові дати реалізації цієї мети. Задля цього вони безперервно атакують Бахмут уже кілька місяців поспіль.
Метою є оточення Бахмуту, його захоплення і демонстрація цієї перемоги всім, хто бажає хоч щось почути радісне від російського військового командування в Україні, і продовжувати зусилля з метою досягти своєї мети, вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей. Без Бахмута не виходить ні одного, ні другого.
На Бахмутському напрямку росіяни задіяли ледь не всі свої резерви при доволі скромних успіхах. Про який глобальний наступ може йтися, не зовсім зрозуміло. Але вони намагаються принаймні створити таке враження. Напевно, не дарма в інформпросторі почали з'являтися апокаліптичні прогнози від колишнього путінського радника Іларіонова та путінського ж кума Медведчука про загрозу розповсюдження війни на європейські країни.
Росія без великого напруження проведе ще одну часткову мобілізацію і абсолютно здатна зібрати до півмільйона людей. А от питання, чим їх всіх забезпечити, тут уже е, певна межа російських можливостей видна. Бо е, в належній кількості е, Ні логістичні можливості не дозволять задовольнити потреби такої маси людей, ні сучасного, ні передсучасного озброєння, бойової техніки в Росії в таких, в потрібних їй кількостях вже немає. І її буде ще менше. Можливості оборонно-промислового комплексу Російської Федерації так само не безмежні, особливо враховуючи те, що санкції повільно, але впевнено роблять свою справу.
Намагатися поставити в стрій стільки ж людей для України не варіант, як з огляду на мобілізаційний ресурс, так на ставлення держави до своїх громадян.
Основна відмінність української армії від російської армії полягає в тому, що ми намагаємося зберігати життя наших захисників та захисниць, а не використовувати, як росіяни це роблять, в якості гарматного м'яса своїх солдат. Тому для нас дуже важливо забезпечити сили оборони потенцію броньованого кулака, так, щоб він міг прорвати їх оборону в контрнаступі і одночасно зберігати життя наших захисників та захисниць.
Уже завтра відбудеться чергова зустріч у форматі «Рамштайн», де західні партнери вкотре узгодять конкретні кроки з підтримки України в ситуації, що складається.
Підготовка ресурсу, резервів для продовження деокупації наших земель, а для цього потрібно в комплексі забезпечення наших е, сил оборони від е, важкої техніки, танки, бронемашини, гармати, амуніція до тих гармат і все решта. Це забезпечення стійкості нашої оборони з точки зору системності поставок е, амуніції е, і також ремонт обслуговування техніки, тому що будь-яка війна ніяке залізо не витримує, тільки, тільки українські душі витримують, український характер витримує, а залізо ні. Його треба ремонтувати, його треба обслуговувати, тому питання про, про виробництво запасних частин і так далі, і так далі.
Та навіть до восьмого «Рамштайну» з початку цього року союзники анонсували передачу З С У рекордної кількості військової техніки. І річ не тільки в кількості. Вперше Україна отримує одну з найдосконаліших у світі систем протиповітряної та протиракетної оборони «Patriot», яка здатна протидіяти в тому числі й балістичним ракетам.
Партнери бачать, що для того, щоб надійніше прикрити основні адміністративно-промислові центри України, потрібна зброя, яка спроможна перехоплювати балістичні ракети. От звідси і взялися Patriot, які самі по собі є дуже дорогими. Одна батарея коштує один мільярд двісті мільйонів доларів. Це, ну, дуже серйозна допомога, адже операторів такої зброї в світі не так і багато. Відповідно, отримання однієї батареї, ну, це прикритий обласний центр.
Але говорити про те, що буде створена комплексна система, цього замало.
Проте услід за США ще одну батарею «Patriotів» зголосилась передати Україні Німеччина. А буквально вчора до розбудови нашої протиракетної оборони долучилися й Нідерланди.
Прозвучала дуже важлива новина від прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Новина фактично в продовження наших з ним нещодавніх переговорів. Україні буде надана ще одна батарея «Patriot». Дякую, Марк. Тобто маємо вже три гарантованих батареї. Але це тільки початок. Ми працюємо над новими рішеннями для зміцнення нашої П П О.
Так співпало, що в одному пакеті з «Patriotом» США оголосили й про першу передачу давно очікуваних бойових машин піхоти «Bradley». Не нових, але перевірених та модернізованих за досвідом бойових дій.
Бойова машина Bradley на сьогодні входить в топ десять кращих бойових машин піхоти в світі. Навіть модернізація початку дев'яностих років переважає всі новітні розробки російські, які ми бачили на полі бою сьогодні. Єдине, в чому вона програє Б М П три, в калібрі гармати в башні. Все інше краще, досконаліше і таке ергономічніше, я би сказав.
Звісно, анонсовані п'ятдесят Б М П, навіть найдосконаліших, не змінять перебіг війни. Але, як і варто було очікувати, це був тільки початок. Уже на цьому тижні в США заговорили про новий пакет військової допомоги зі ще півсотнею Bradley та сотнею колісних Б Т Р «Страйкер». Крім того, Німеччина готує для нас сорок своїх Б М П «Marder», Франція – колісні танки та бронеавтомобілі, Швеція – п'ятдесят власних Б М П Сі Ві дев'яносто. Також шведський уряд після тривалих роздумів зважився на постачання Україні надсучасних самохідних гаубиць «Арчер». Потужний пакет допомоги цього тижня анонсувала під час візиту до Києва міністр оборони Канади Аніта Ананд. У ньому, зокрема, двісті бронеавтомобілів «Сенатор», з якими вже знайомі українські прикордонники.
The Senator A P C
Ці бронеавтомобілі призначені для виконання різноманітних бойових завдань. Вони мають підвищений рівень безпеки, окрім того, вони дуже маневрені і їх легко можна адаптувати для різних потреб. Приміром, на них можна легко встановити озброєння. Їх можна використовувати для перевезення особового складу, а також для безпечної евакуації.
Крім цього, Канада замовила для України в США зенітно-ракетний комплекс «NASAMS» і планує продовжити тренувальну місію для наших військових.
The cost of doing nothing.
Ціна бездіяльності набагато вища за вартість допомоги, яку ми надаємо. Ми бачимо, що демократія зараз знаходиться під загрозою, як ніколи раніше, що міжнародний порядок, який базується на правилах, знаходиться під такою загрозою, під якою він ніколи раніше не був. І Канада разом із союзниками буде поруч з Україною і в короткостроковій, і в довгостроковій перспективі.
And the Long term.
У переддень чергового «Рамштайну» Київ відвідала і міністр оборони Латвії. Країни Балтії загалом вирізняють особливою активністю в підтримці України, особливо якщо порівняти вартість переданого озброєння і техніки з їхніми військовими бюджетами.
Only our military assistance to Ukraine comprises one percent of our G D P.
Тільки наша військова підтримка України сягає вже одного відсотку нашого В В П. Це близько трьохсот мільйонів євро. І ми готові продовжувати, тому що головною нашою метою є перемога України і поразка Росії.
And uh, let me say that will the aid, uh, some of the aid has reached about three hundred.
Інакше не досягти тривалого миру в Європі. Насамперед ми говоримо про системи «Стінгер», але також і про інші речі, зокрема дрони, гелікоптери та іншу допомогу, яка зараз опрацьовується.
And many other because uh, the main aim.
Як і багато інших країн-партнерів, Латвія цього року планує розширити програму навчання українських військових.
I met with the Minister of Defense Ukraine yesterday, and we discussed as well.
Під час моєї зустрічі з міністром оборони України ми обговорювали також і це питання. Минулого року ми вже зробили багато.
Well, and uh, last year we uh, have done a lot in, uh, I mean, in, in training Ukrainian military, Ukrainian soldiers.
Ми реалізували низку програм з тренування піхотинців, тобто загальні навчальні програми, а також програми для конкретних спеціальностей. Цього року мій намір – подвоїти кількість українських військових, які будуть тренуватися в Латвії.
It was uh, basic infantry course, class.
Та все ж найбільш гучно цими днями лунає тема західних танків для Зе Се У. Першою про готовність передати роту виготовлених у Німеччині «Леопард два» повідомила Польща, але в складі міжнародної коаліції. Цю ініціативу підтримала Фінляндія. Загалом, за підрахунками українського Ем Зе Ес, поділитися з нами наявними леопардами готові п'ять країн. Але очікуваний лідер танкової коаліції Німеччина досі вагається. А без її погодження, як країни-виробника леопардів, ці танки ніхто передавати не зможе. Натомість свою рішучість у підтримці нашої боротьби вкотре виявила Велика Британія. Лондон найближчим часом передасть чотирнадцять танків «Челенджер» власного виробництва.
Сьогодні я можу оголосити про наразі найбільший пакет військової допомоги заради прискорення успіху України. Він включає роту танків Challenger два з броньованими ремонтно-евакуаційними машинами. Ми передамо вісім самохідних артилерійських установок ей ес дев'яносто та ще дві батареї цих САУ згодом. Сотні броньованих транспортних засобів, у тому числі бронетранспортери «Бульдог», десятки безпілотників, сто тисяч артилерійських снарядів, сотні керованих ракет для «Хаймарсів», системи П П О «Старстрік» та протиповітряні ракети середньої дальності. Цей пакет допомоги прискорить завершення путінської окупації українських земель і пов'язаної з нею жорстокості.
Тема масового постачання в Україну танків західного зразка наразі зависла в повітрі. Вочевидь, її обговорюватимуть завтра у форматі «Рамштайн». Але й без танків кількість анонсованої до передачі бронетехніки вимірюється сотнями. І це натякає: скоро лінія фронту почне рухатися. Можливо, найближчим часом Ер Еф спробує активізувати свої наступальні дії, аби до прибуття допомоги встигнути показати хоча б якусь перемогу.
Тому не варто очікувати в найближчі тижні новини про те, як сотня Bradley звільняє чергове українське місто. Збройні сили і надалі стримуватимуть навалу, але зрештою буде рішучий контрнаступ. Чи достатньо вже заявленої допомоги для його початку, сказати можуть лише в Генеральному штабі. Однак, очевидно, без неї рух вперед був би неможливим. Вірю в З С У. Слава Україні!